Люблю тебе, о краю мій, що й словом не сказати. За тебе, рідний, дорогий, готова я життя віддати. Ця Богом вибрана земля вже стільки натерпілась, та вірю я, що прийде час і встане Україна. Вона підніметься з колін, і виростуть їй крила, і полетить в далекий світ і мова, й пісня солов'їна.
Святкове віче, присвячене 22-й річниці незалежності України, оголошую закритим. Всім дякую. А зараз шикуємося в колону і